Вчителі і медики, підприємці і чиновники, енергетики та надзвичайники. З перших днів війни Кривий Ріг тримав оборону міста і допомагав бійцям Зе Ес У, батальйонів тероборони, нацгвардійцям. До спільної справи долучились представники абсолютно різних професій на робочих місцях і у вільний від праці час. Сьогодні понад сто двадцять криворізьких волонтерів у сесійному залі мерії.
Тут у залі сьогодні я дуже радий всіх бачити, бо тут знаходиться дуже багато тих, хто з перших днів повномасштабної агресії разом з нами почав боронити рідне місто. Я всім нагадаю, що коли почалася війна, у нас взагалі не було війська. У нас було там сорок вісім тероборонівців, шістсот нацгвардійців і два міномети. І більше нічого не було, тому що наша сімнадцята бригада майже у повному складі була на Донбасі.
Кривий Ріг вистояв, у тому числі завдяки волонтерам. Нині ці люди не полишають своєї діяльності, охоплюючи різні сфери – від допомоги військовим на фронті до підтримки переселенців, для яких наше місто стало другою домівкою.
Ваша самовіддана праця всіх, без виключення. Коли е, в школах там живуть біженці або плетуть сітки, а в дитсадках готують їжу, е, чи там роблять окопні свічки. І те ж саме заклади культури. Ну, тобто всі, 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 всі разом. Я вам дуже вдячний. Якби я міг, я б дав кожному е, там найвищий орден.
Активні учасники волонтерського руху – освітяни. На базі криворізьких навчальних закладів продовжує кипіти робота.
Колектив нашого закладу, учні, батьки з перших днів долучилися до допомоги. Ми плетемо сітки, готуємо хлопцям смаколики різного роду, допомагаємо різними речами. Тобто, як тільки треба допомога нашим хлопцям, ми завжди поруч.
Коли ми знаємо, що десь якісь, хоча б однієї людини, хоча б десяток наших військових будуть життя збережені, і для нас це найбільша нагорода. Ми дуже хвилюємося за всіх. Це найкраща нагорода. Ви знаєте, ми за кожного молимося і хвилюємося, як матері, мабуть.
У найкритичніші моменти робили свою роботу енергетики. Завдяки їхнім зусиллям до знеструмленого міста поверталося світло.
Ми включились разом із ДТЕКом, енергетичною компанією. Коли не було світла, коли були проблеми з енергетикою, ми їм допомагали максимально. Мотивація, перемога.
За роботу, яка триває і нині, найактивніші представники волонтерського руху та працівники різних сфер сьогодні отримали нагороди від Міністерства оборони України та Ради оборони міста. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.